Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Ну хто не любить такий знаменитий десерт, як торт «Пташине молоко»? Я особисто його обожнюю. І сьогодні поділюся своїм рецептом, який має той самий смак, як у дитинстві. Вершковий, ароматний, зі смачнющою глазур'ю та ніжним суфле. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Відразу скажу, що в цьому відео я готую подвійну порцію, бо потрібно було багато тістечок до свята. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Для коржа – масло або маргарин, яйця, цукор, вода, борошно, ванілін за смаком, дрібка солі. Соду або розпушувач я не додаю. Якщо дуже хочеться, можна додати пів чайної ложки розпушувача. М'яке масло або маргарин викладаю у чашу міксера. Туди ж відправляю цукор і ванілін, а також сіль для балансу смаку. Додаю одне яйце. На відео 2, тому що готую подвійну порцію. Вмикаю середню швидкість, у мене це п'ята із 8, і збиваю масу, щоб цукор розчинився. Для приготування тіста я використовую насадку лопатка. Потрібно, щоб вийшов пухкий крем світлого кольору. Хвилин через 5 швидкість збільшую до максимальної і збиваю ще хвилин 4-5. Весь цукор повинен розчинитися, це дуже важливо. Коли маса готова, вона біла та густа, з лопатки не спадає. Тепер на середній швидкості додаю яйця, що залишилися, після кожного роблячи паузу, щоб воно з'єдналося з масою. Після яєць потроху вливаю воду, вона також повинна повністю з'єднатися з масою. Просіяне борошно поступово всипаю в тісто. Міксер при цьому працює на шостій швидкості із 8.
Борошно повинно добре з'єднатися з основною масою. І відразу вимикаю міксер. Довго не потрібно перемішувати, бо корж буде не таким ніжним. Готове тісто перемішую лопаткою, щоб перевірити, чи не залишилось сухого десь борошна. Деко я застелила пергаментом і виливаю тісто. Воно не повинно бути дуже густим або рідким, середньої консистенції. З лопатки спадає важкою краплею і дуже повільно. Викладаю тісто на деко і рівномірно розподіляю, щоб товщина по всій площі була однакова. Ставлю у розігріту до 200-220 градусів духовку і випікаю 10-15 хвилин. Духовки у всіх різні, тому дивитися треба по своїй духовці. Готовий корж пружинить під пальцем і має ледь золотистий колір. Головне не перепекти, бо тоді він може стати сухим. Викладую корж на інший лист і даю повністю охолонути. Для масляного крему вершкове масло, згущене молоко, ванілін. Для суфле масляний крем, білок яєчний, цукор, вода, агар-агар, дрібка лимонної кислоти. М'яке вершкове масло викладаю у ємність, додаю ванілін і збиваю міксером до побіління та збільшення в об'ємі. Коли маса стала пухкою та білою, додаю згущене молоко. Збиваю до повного об'єднання інгредієнтів. Крем готовий. Тепер готую суфле. Щоб одночасно виконувати всі підготовчі роботи, потрібно використовувати стаціонарний міксер або щоб хтось допомагав. Агар-агар потрібно брати саме в спеціальних магазинах, бо просто з супермаркету не підходить. Часто він не спрацьовує і суфле не виходить тієї консистенції, що потрібно. Отже, всипаю агар в окремий ківш. Додаю до нього 150 грамів води і даю постояти. В іншому ковшику у мене цукор. Не лякайтеся кількості цукру, бо порція велика. Якщо потрібно менше, зменшуйте пропорцію вдвічі. Додаю до цукру воду і ставлю на вогонь.
Окремо ставлю на маленький вогонь агар з водою. Його потрібно підігріти. Цукровий сироп, інколи помішуючи, доводжу до кипіння. Коли закипів, додаю підігрітий агар. Він став густим. Вас це не повинно лякати. В сиропі він розійдеться і не буде ніяких грудочок. В чашу міксера вливаю білки яєць. Одночасно, коли закипів сироп, починаю збивати білки до збільшення в об'ємі. Важливо, щоб ці два процеси проходили одночасно, тоді все вийде як потрібно. Тепер, коли білки збилися в густу пишну піну, всипаю лимонну кислоту. Сироп потрібно уварити до температури 110-112 градусів. Якщо термометра немає, орієнтуйтеся по консистенції. Крапля сиропу повинна тягнутися, а остаточок, після того як крапля впала, повинен пружинити і підтягуватися назад до лопатки. Коли сироп готовий, вливаю його в білки. При цьому швидкість повинна бути максимальна. Вливши весь сироп, збиваю масу до збільшення в об'ємі та загустіння. Вона повинна бути рельєфна та дуже пишна. Коли маса трохи охолоне від збивання, додаю масляний крем. І як тільки він об'єднався з білками, маса стає трохи рідкішою. Так і потрібно. Деко я застелила пергаментом. Суфлейну масу виливаю в деко, розрівнюю і зверху викладаю корж. Він до того моменту вже встиг охолонути. Залишаю суфле для стабілізації на 30-40 хвилин. Коли суфле застигло, перекладаю його на дошку або підніс і готую саму смачну шоколадну глазур для цього тортика. Вона виходить просто неймовірна на смак.
Для глазурі масляний крем, какао-порошок, молоко. В масляний крем, що залишився, просіюю какао-порошок хорошої якості. Ретельно перемішую масу, вона повинна бути густа. Тепер додаю трохи молока і ставлю на дуже маленький вогонь. Постійно перемішуючи, підігріваю. Тим самим доводжу консистенцію глазурі до потрібної, щоб вона була не густа, але й не рідка. Головне, щоб вона була не гаряча, а приємно тепла. Готовою глазур'ю змащую торт зверху та з усіх боків і залишаю застигати. Краще всього залишити на ніч. Готовий торт нарізаю на шматочки. Нам подобається у вигляді продовгуватих тістечок. Хтось скаже, що то довго та складно, але я вас запевняю, то тільки на перший погляд, бо така смакота дійсно варта того часу. В жодному магазині ви не купите такого тортика. Ніжний та вершковий, саме такої консистенції та смаку, як був раніше. Тож готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням.